Підмога для тих, хто не знає, де шукати поради. Громадські активісти розробили шпаргалку для мешканців Івано-Франківська, котрим не дають спокою незаконні забудови. Для цього розробили сайт, на якому розмістили алгоритм дій на випадок, якщо у сусідньому дворі раптом почне рости підозріла висотка.
Ви е, шукаєте однодумців і по факту робите наступні кроки. Це створюєте ініціативну групу, одержуєте усю офіційну інформацію про об'єкт будівництва, замовника та власника орендаря земельної ділянки, е, перевіряєте законність ведення будівництва через запити, через усі можливі. Ви їх робите або самі згідно закону про доступ до публічної інформації, або використовуєте платформи додаткові, такі як, наприклад, доступ до правди, і акумулюєте всю інформацію, яку можете офіційно отримати.
На вебсайті розмістили також перелік найбільш резонансних будівництв Івано-Франківська, які ведуться з порушеннями. Цей список кожен охочий може доповнити власним варіантом. Щоправда, кожен випадок активісти ретельно перевірятимуть.
Ми намагаємося максимально об'єктивно висвітлювати ведення того чи іншого будівництва, аби не звинувачувати саме забудовника в тому, що це будівництво є незаконним, і не мати вже потім, власне, проблем там з наклепом і так далі. Тому ми детально перевіряємо і намагаємося знайти всі документи для того, щоб чітко сказати, що та чи інша забудова є незаконною або з порушеннями.
На прецедент зі знесенням проблемної висотки активісти не вельми сподіваються. Втім, наполягають, щоб до горе-забудівників застосовувались жорсткіші санкції, аніж просто символічний штраф. До прикладу, доречно було б зобов'язати їх побудувати для скривдженої громади спорткомплекс або дитячий садок. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.